Підтримує країну. Особливо зараз. Сплачені за кожного оформленого працівника податки – це внесок в економіку. Дізнайтеся більше про роботу під час воєнного стану на сайтах dsp.gov.ua та Праця.in.ua.
Українські волейболістки розпочинають шлях до Парижа 2024. Олімпійський кваліфікаційний турнір з 16 по 24 вересня. Вболіваємо за наших дівчат на місцевих телеканалах Суспільного та на сайті Суспільне Спорт.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:53.
Вітаю, це Суспільне Спротив.
У нашому ефірі ми розповідаємо про життя.
Про життя на передовій.
І про життя в тилу.
Про життя до і про життя після.
Одна ракета і все.
Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук.
Це небажання визначитись і це небажання побачити Росію як ворога, воно українське суспільство обезсилювало.
Остання війна. Епізод 2. Какая разница? 20 вересня о 22 годині і 23 вересня о 16 годині. Дивіться прем'єру на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.
Ті 2 кілограма муки вбить дитину.
Діти, які вже ніколи. Розслідування The Kyiv Independent. 21 вересня о 22 годині на місцевих каналах Суспільного.
Вітаю, ви дивитесь «Суспільне спротив» і в нашому ефірі «Час новин». Мене звати Вероніка Мороз. Переклад жестовою мовою забезпечує Наталія Булеца. Кабмін сьогодні звільнив усіх заступників міністра.